Поки Дедпул та Росомаха розривають світовий прокат, усіх фанатів фітнеса та заліза по всьому світі розриває від фантастичної форми Г'ю Джекмана, якому, на секундочку, у цьому році виповнилось п'ятдесят п'ять років. І в цьому відео ми з'ясуємо, як він харчувався та тренувався при підготовці до фільму «Дедпул та Росомаха», як він харчувався та тренувався до підготовки до інших фільмів, і взагалі, чи вживав він стероїди, та що з цього правда, а що ні, і що ми можемо взяти собі, щоб мати таку ж класну форму. Ви на каналі Фітнес Філ, без зайвих пауз, поїхали!
Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off.
Перед тим, як почати, у мене є невеличка особиста історія, яку я не можу вам не розповісти, а у вас особливо немає вибору, ви повинні її послухати. Отже, якщо б не Hugh Jackman, не було б мене як фітнес-блогера і не було б цього відео взагалі. Тому що коли я дивився перший фільм про Росомаху, мені було років десять або дванадцять, я побачив форму Хью Джекмана, коли він винурює з води максимально топлес, з цими венами, з цими м'язами, кричить щось там типу «Слава Україні!» І я бачу це тіло, і сталося дві речі. Я почав одразу ж відтискатися, я клянусь. Я лежав на дивані, я впав і почав робити відтискання. І друга річ, я попросив свою маму купити мені майку-алкашку. Я не знав, що вона так називається, не знав, що таке взагалі алкаш-алкашка. Мама сказала, що білу майку, це яка алкашка? Я кажу, ні, ні, як у Росомахи, дивись, мам. Вона каже, це майка-алкашка. Ну, коротше, вона купила мені цю майку, мама, я тобі за це дуже вдячний. Вже потім батько показав мені записи Джо Вейдера, Арнольда Шварценеггера, почав читати його книгу, захоплюватись бодібілдингом, пішов в зал і так далі. Але першим монументом для мене був саме Hugh Jackman, тому йому окремий респект від мене, і я повинен був це згадати. Отже, переходимо до самого відео. Параметри Хью Джекмана. Вік п'ятдесят п'ять років. Бляха, мужик просто чудово виглядає. Зріст один метр вісімдесят вісім сантиметрів, майже метр дев'яносто, доволі височенький хлопець. Вага вісімдесят п'ять дев'яносто кілограм на момент різних зйомок. Відсоток жиру приблизно вісім-десять на момент зйомок, що є дуже і дуже, до речі, низький відсоток. Далі, важливий момент, який буквально збереже вам купу нервів і купу вашого ментального здоров'я. Адже коли я писав сценарій для цього відео, я помітив одну річ. Для підготовки у другому фільмі про Росомаху, здається, він називався «Безсмертний», Hugh Jackman, хитрюга, буквально єбошив як бодібілдери. Що саме він робив? Під дні, коли він буде без сорочки, коли він буде топлес, він підводився. Яким чином? Він поступово, по-перше, зменшував споживання води. Це тактика, яку використовують бодібілдери, і ви, напевно, про неї знаєте. За декілька днів до зйомок Джекман поступово знижував взагалі всю кількість рідини, яка поступала до нього в організм. А в дні зйомок, вгадайте що, він не пив взагалі нічого. Жодної рідини не поступало до нього в організм. Мало того, він ще грався з вуглеводами. Він поступово поменшував вуглеводи, вуглеводи, вуглеводи.
Для того, щоб у не знаю, на що я сказав три рази вуглеводи, але ви зрозуміли, наскільки він прям зменшував їх. Щоб у дні, коли він був без сорочки, він був максимально злитий. Не було не тільки жиру, а й взагалі зайвої краплинки води на його тілі. Плюс до цього, що він робив? А вже ж, як і всі голлівудські актори, абсолютно всі, абсолютно кожен, і навіть фітнес-блогери, він пампився. Що таке памп? Як казав Арнольд Шварценеггер, це одне з найкращих відчуттів, яке може е, взагалі відчувати людина, майже як оргазм, а то навіть і краще. Це коли ви качаєтесь, ваші м'язи наповнюються кров'ю, стануть більш наповненими, великими, і вам більше трошки подобаєтесь відображення в дзеркалі, яке ви бачите. Так от, Філ, до чого ти це все хилиш? А до того, що коли ви стоїте в поганому освітленні, <laughs> явно без гриму, перед сном вдома, надутий, отекший, після важкого дня на роботі і так далі. І порівняти те, що ви бачите у дзеркалі з Г'ю Джекманом, який буквально качався півроку, сидів на жорсткій дієті і більше нічого не робив для зйомок, <laughs> а в момент зйомок він ще й злив максимально жиру, максимально води, не їв бідний, не пив бідний, ще й напампився так, щоб в нього випирала кожна частинка його тіла, то це буде для вас максимально херовим заняттям порівняти своє відображення в дзеркалі, яке ви бачите, з формою, яке у вас, яку ви бачите у кіно. Я б радив вам всім перестати це робити, щоб зберегти своє ментальне здоров'я і не порівнювати себе не тільки з Г'ю Джекманом, який максимально просушився, або будь-яким іншим актором, а й загалом з будь-ким. Орієнтуйтесь тільки на себе. Отже, друзі, переходимо до того, як харчувався Hugh Jackman при підготовці до фільму «Дедпул три». І перше, що я знайшов в усіх джерелах, які були вказані, це те, що для збільшення м'язової маси Джекман споживав більше восьми тисяч калорій на день. What? Вдумайтесь це, вісім тисяч. Друзі, хто не розуміється, це занадто багато, це дохіра, немає такого слова. Ні, прийшов, є слово українською мовою, яке називається нісенітниця, і вона чудово описує цю заяву взагалі. Щоб ви розуміли, Кріс Бамстед, який виграв Олімпію в цьому році, це найпрестижніший конкурс з бодібілдингу, або найбільші бодібілдери взагалі, які виступали, це Ронні Коулман, Доріан Ятс, тут зараз будуть їх фотографії, відео, щоб ви розуміли, про кого я кажу, монтажер, я на тебе надіюсь. Вони споживали в середньому п'ять-шість тисяч калорій на наборі маси. Ось ці величезні, здоровенні дядьки, професійні бодібілдери. І ви хочете сказати, що Hugh Jackman, хоч він і чудово виглядає, але ви можете порівняти його та бодібілдерів, споживав на дві тисячі калорій більше? Це маячня. Мало того, друзі, якщо ви хочете набрати і збільшити взагалі максимально свою м'язову масу, вам треба профіцит, тобто надлишок калорій, які ви споживаєте поза своєю нормою, приблизно двісті-триста. Для більшості людей цього вистачить загалом. Все, що буде вище, просто буде відкладатися у вас на дупі, животі, боках і в інших неприємних місцях. Мало того, це величезний стрес для вашого Ж К Т. Вам тупо буде важко перетравлювати всю цю їжу. Коротше, це повний бред, повна маячня. Але давайте подивимося, що нам заявляють. Хью Джекман їв патагонського лосося дві тисячі сто калорій, чорний окунь дві тисячі калорій, два курячих бургери приблизно по тисячі калорій кожен, два стейки з яловичини, вирощені на траві по тисячі сто калорій кожен.
Друзі, якщо ви все це з'їсте, то наступний тиждень, я думаю, ви проведете просто на унітазі і з нього не злізете, тому що це занадто багато, я не бачу тут клітковини і так далі. Але заявлено, що також його дієта включала яйця, вівсянку, солодку картоплю, брокколі, курку, коричневий рис, шпинат, авокадо. Ось в це вже можна повірити, з цим вже можна працювати і це вже можна брати до себе в раціон. Чому? Тому що у нас є чудові джерела білку, а саме яйця, курка, стейки, добре, які вони заявили, лосось, окунь, нехай воно буде. Це у нас джерела білку. Вуглеводи у нас за них відповідають вівсянка, солодка картопля, коричневий рис. Чудово, особливо солодка картопля, до речі, і просто картопля — це чудовий продукт, щоб вам не розказував всякі ці П П-експерти. Як не крути, картопля має дуже низьку калорійність і при цьому дуже високий індекс насиченості. Тобто ви з'їдаєте ось таку жменю картоплі і наїдаєтесь, або от таку жменьку рису і стаєте голодним набагато швидше. Беріть собі на замітку. Далі, за жири у нас відповідає авокадо, яйця, ну, жовток і все. Інші джерела білку, як, інші джерела жиру, я перепрошую, як ми зрозуміли, йдуть у нас з тваринних джерел білку, а саме з яловичини, стейків та риби, що, в принципі, є непоганим варіантом. Далі ми переходимо до приблизного плану харчування, як він виглядав у Г'ю Джекмана. На сніданок зазвичай це були яйця та вівсянка, база, бейс, фундамент, ґрунт, підґрунтя, нічого не можу сказати проти. Це супер, яйця та вівсянка, сам споживаю і вам раджу. Топчик. Другий прийом їжі – стейк, солодка картопля та брокколі. Чудово, не докопаєшся. Обід – куряче м'ясо, коричневий рис та шпинат. Чудово, питань в мене теж не виникає. Перекус – риба, авокадо та брокколі. Теж чудово. Єдине, що не бачу вуглеводів, але це перекус, нехай буде. І вечеря – протеїновий шейк або легкий білковий перекус перед сном. Отже, що я можу сказати про приблизний план харчування? В це я можу повірити. Він точно буде мати вісім тисяч калорій. І для більшості людей, які будуть споживати вісім тисяч калорій, ні, для усіх людей, які будуть споживати вісім тисяч калорій, ви проведете свій тиждень, свою відпустку на унітазі. Вам не варто цього повторити. Але ось такий орієнтовний план ви можете використовувати. Далі ми переходимо до тренувань, дорогі друзі. Що стосується тренувань, як заявлено, Джекман тренувався двічі на день. Його тренування включали силові вправи з акцентом на ноги та тренування для верхньої частини тіла. Тобто він ділив верх та низ тіла. В принципі, це є одним з варіацій сплітів, і ви можете це використовувати. Як заявлено, основні вправи включали в себе присідання, жим ногами, випади, тяги, жими на лавці, тяги у нахилі, підтягування та жими для плечей. Важливим аспектом його тренувань був принцип прогресивного перевантаження. Браво! І зараз поясню чому. Де вагу поступово збільшувати для забезпечення постійного зростання сили та маси. Це вже схоже на правду. І я можу сказати вам, що для більшості людей тренуватися два рази на день – це too much. Я не тренуюся два рази на день. І вам не раджу тренуватися два рази на день. І, скоріш за все, Джекман теж не тренувався постійно Там скільки там деякі джерела писали п'ять-шість разів на тиждень, два, два рази на день, це занадто багато. Цього не варто робити. Проте спліт ділити на ноги та низ тіла можна, чому ні. Не найкращий, на мою думку, варіант, але тим не менш для більшості людей це буде підходити. І принцип прогресивного перевантаження. сто відсотків влучно те, що необхідно абсолютно кожному. Тому що для того, щоб викликати гіпертрофію, тобто зріст вашої м'язової тканини, їй потрібен стимул. Для цього ми або піднімаємо кількість повторів у підході, або піднімаємо робочу вагу. Також є методи підвищення інтенсивності і так далі, але основний принцип – це підвищення робочих повторів або робочої ваги. Підходів – це вже коли ви стаєте все більшим, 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 вам мало цього об'єму, ви підвищуєте об'єм. Тому підходи для більшості людей ми не чіпаємо, ми залишаємо повтори і підвищення ваги робочої. Далі, як виглядав приблизно спліт Джекмана? Давайте подивимось. День перший – груди та плечі. Жим штанги лежачі, жим гантелей для плечей, підйом штанги за голову. Я думаю, мається на увазі жим за голови. Багато людей вважають це дуже небезпечною вправою, але якщо ви вмієте її робити, нічого небезпечного в ній немає. Кожна вправа небезпечна, якщо ви робите занадто велику вагу у занадто калічній техніці. Це правда, і травмуватися ви можете так на будь-якій вправі. Хоч прес так качайте і щось там себе собі порвете. Далі день другий – ноги та прес, присідання, жим ногами, підйом на носки. Угу. День третій – спина та біцепси, день четвертий – груди та руки. День п'ятий – знову ноги та кор. Тобто, як ми і казали раніше, розподілення днів на верх тіла та на низ тіла. Як я бачу, якщо це всі вправи, які перераховані, то це, в принципі, піде чотири-п'ять вправ. Якщо ви робите п'ять разів на тиждень, це навіть трошки багатенько. Але якщо виконувалось більше, то це, це занадто великий об'єм. І вам точно не варто його повторювати. Це too much. Ідемо далі. Кардіо. Джекман поєднував силові тренування з кардіо, виконуючи десятихвилинну розминку перед тренуванням, що є дуже влучною ідеєю, і кожному раджу розігріватися п'ять-десять хвилин. Ніхто не каже бігати, ніхто не каже вам робити кардіо, щоб у вас просто інтенсивність перла і серце випирало з грудей. В жодному разі ні. Але розігрів для вашої серцево-судинної системи, наприклад, прогулятися просто по доріжці під нахилом або у день ніг, покрутити педалі на велику – це чудова ідея. Далі. У періоди, коли йому потрібно було знизити відсоток жиру, він додавав додаткову кардіосесію у другій половині дня. Що, в принципі, може бути правдою, це непогано. Силові. Хочу звернути вашу увагу на силові Хью Джекмана. Давайте подивимось. У дві тисячі шістнадцятому році він е, доєднався до one thousand Pound Powerlifting Club, що означає, що він за один день потиснув сто сім кілограм, потягнув у становій сто вісімдесят шість кілограм і присів сто п'ятдесят шість кілограм, що сформувало цифру тисячу паундів, і, відповідно, ми його вітаємо. Це дуже непогані показники, особливо для людини, яка не професійно цим займається і взагалі є актором. Це дуже і дуже достойний результат, тому якщо хочете бути як, як Hugh Jackman, вам не обов'язково намагатися потиснути там скільки, ну, сто сім кілограм, я думаю, потисне кожен. А якщо ні, то вам треба працювати.
Але потягнути там сто вісімдесят або присісти за сто п'ятдесят вам не обов'язково. Проте підвищити ваші силові показники і можете експериментувати з вашим одноразовим повт-, одноразовим максимумом на один повтор. Господи, як важко це виговорити. Тепер тренування та харчування для інших фільмів. Дуже багато інформації, вона протиречить один одному, проте я вибрав найголовнішу спеціально для вас, тому що ви зараз, сподіваюсь, мені поставите лайк або як там на ютубі прийнято. Фільм «Логан». Джекман тренувався з тим самим тренером під керівництвом Девіда Кінгсбері. Знову таки було прогресивне перевантаження, періодизація, і тренування складалося з силових вправ, знову таки, жим лежачи, присідання, підтягування з вагою, станова тяга і так далі. Дієта включала для Логана споживання білків та низьковуглеводні і високовуглеводні дні, тобто грався з вуглеводами. В принципі, як показує практика та дослідження наукові, чергування вуглеводів не має якоїсь певної суперпривілегії, проте, тим не менш, ви можете цим користуватися, якщо вам не впадло. Але щоб це якісно робити, це реально треба відстежувати кожного дня, прям максимально трекати своє харчування, кількість вуглеводів, а у більшості нормальних людей, які мають роботу, дітей і особисте життя, це не вийде. Тому я би радив, якщо ви працюєте, наприклад, над зменшенням ваги, встановити собі одну норму вуглеводів і неважливо від того, тренуєтесь ви чи не тренуєтесь, ви споживаєте одну кількість ка бе же ве кожного дня. Для фільму «Росомаха безсмертний» тут же трошечки більше похоже на правду. Hugh Jackman споживав чотири-п'ять тисяч калорій на масі, тобто коли напрацьовував вагу, але все одно, я думаю, що для Хью Джекмана це було забагато. І для серії X-Men, які були ще тоді, оті, пам'ятаєте, старі фільми, які крутили по новому каналу та один плюс один, Hugh Jackman знову ж таки дотримувався тієї самої дієти, яка включала стейки, солодка картопля, брокколі, куряче м'ясо, коричневий рис, шпинат та авокадо. Тренування, вгадайте що, складалося з тих самих вправ. Як свідчать джерела, це було присідання, станова тяга, жим лежачи, підтягування і також вправ для кора. Проте я нагадую, що задрачувати прес особисто вам і взагалі більшості людям не варто, оскільки за його видимість відповідає саме відсоток жиру. Тому якщо ви робите чотири підходи пресу на тиждень, для багатьох людей цього вже вистачить. Якщо ви псих, можете зробити два рази на тиждень прес по чотири підходи. Повірте мені, більше для більшості немає жодного сенсу. Я маю чудовий прес, і я качав вам, зізнаюсь, його останнього разу десь два з половиною тижні назад, можливо, навіть більше. Також я знаю людей, які мають прес ще краще, ніж мене, і вони взагалі, бляха, його не качають, бо вони колись його напрацювали і просто мають невеликий відсоток жиру. Ось і все, ось і весь секрет вашого пресу. Далі, дорогі друзі, я для вас дещо підготував. Як людина, яка кожного божого дня розраховує калораж та Б Ж В для людей, для своїх клієнтів, на консультаціях, на веденні і так далі. Я розрахував, скільки реалістично, на мою думку, опираючись на параметри Хью та Його тренування і в цілому стиль життя реально споживав би Хью Джекман на наборі маси та на дефіциті, тобто на сушці. На наборі, по моїм підрахункам, він би споживав три тисячі сто калорій, з яких двісті двадцять грам білку і рослинного, і тваринного походження, дев'яносто грам жирів і триста п'ятдесят грамів вуглеводів. Для його параметрів це більш ніж реалістично. На дефіциті він би споживав дві тисячі п'ятсот калорій, сто вісімдесят грамів білку, сімдесят грамів жиру і двісті вісімдесят п'ять грамів вуглеводів. Ось це для людини з такими параметрами, з такою активністю, з такими тренуваннями більш-менш реальні цифри, на якому він би, Хью Джекман, міг би набирати і міг би сушитися. Ніяких восьми тисяч калорій тут взагалі не може бути. Тепер, дорогі друзі, що ми маємо у підсумку? Якщо ми відкинемо усю ідіотію про вісім тисяч калорій, у нас залишається по харчуванню. Якщо ви хочете виглядати як росомаха, вам необхіден невеликий відсоток жиру. Для цього ви можете або спочатку набрати і підсушитися, або одразу підсушитися. Нагадую, що якщо у вас є за що хопитися ось тут, ось тут та ось тут, вам необхідний дефіцит калорій одразу ж. При умові, що ви нормально будете споживати норму білка, а це в середньому два грами на кілограм ваги тіла, у вас спокійно буде уходити жир при дефіциті калорій і зберігатися та навіть рости м'язова маса. Це називається рекомпозиція, і це більш ніж доступно для більшості людей. По наповненню дієти це мають бути якісні продукти. Проте не обов'язково якась яловичина, яка харчувалась тільки травою, як у Хью Джекмана. Ні, ви можете взяти нашу курятину, нашу яловичину або будь-яке джерело білку з ринку або з магазину, спокійно споживати, і повірте мені, у вас буде тіло не гірше, ніж у Хью Джекмана. І самопочуття теж. По тренуванням ми використовуємо базу, але не п'ять разів на тиждень і не по двічі на день. Якщо вам необхідно, тренуйтеся два рази на тиждень. Але головне, щоб ви виходили ці тренування. Нема сенсу ставити собі шість тренувань на тиждень по двічі на день, якщо ви можете ходити три рази на тиждень. Зробіть три рази на тиждень, грамотно розподіліть ваш об'єм тренувань і не забувайте про прогресивне перевантаження. Тобто поступово покращуйте техніку, потім піднімайте кількість повторів і потім піднімайте кількість робочої ваги. Це найважливіше, що може бути для стимулу зросту м'язів. Ось і все. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Дякую, що дивились до кінця. Ви були на каналі Фітнес Філ. Я вас всіх обожнюю. Ставте лайки, підписуйтесь, що там ще прийнято на ютубі. Не забувайте донатити. Слава Україні!